Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми будемо виконувати вправи, теми вставні слова та звертання. Але перш ніж їх виконувати, ми маємо повторити з вами, згадати, що таке звертання, які види звертань ви знаєте, і які розділові знаки ставляться при звертанні. Звертання – це слово або словосполучення, що називає того, до кого звертаються у мовленні. Які види звертань? Ви знаєте, звертання є непоширені та поширені. Непоширені складаються з одного слова, наприклад, друже, а поширені складаються з двох і більше слів. Наприклад, дорогі друзі. Які розділові знаки ставляться при звертанні? Звертання на письмі виділяється комою. Якщо стоїть всередині речення, то комою виділяємо з обох боків. В усному мовленні робимо паузу. Попрацюємо? Розставте розділові знаки. Слухай, Лілі, я прочитаю тобі вірші. Хочеш? Привіт тобі, зелений саду, рідна земле моя, ти даєш мені сонце і квіти. Горнусь до тебе, Україно, понеси мене на крилах, радосте моя. Спасибі, земле, за твої щедроти. А тепер спробуємо в кожному реченні відшукати звертання. Слухай, Лілі, я прочитаю тобі вірші. Хочеш? В даному реченні звертанням є слово Лілі. Звертаються до Лілі.
Воно стоїть всередині речення, тому комою виділятися буде з обох боків. Наступне речення. Привіт тобі, зелений саду. В даному реченні звертанням є слово, слова «зелений саду». Це звертання є поширеним, так як складається з двох слів «зелений саду». Рідна земле моя, ти даєш мені сонце і квіти. В цьому реченні звертанням є «рідна земле моя». Це звертання стоїть на початку речення, тому після нього поставимо кому. Це звертання є поширеним, так як складається з двох і більше слів. Горнусь до тебе, Україно. В даному реченні звертанням є слово «Україно». Це слово, це звертання стоїть в кінці речення, тому перед ним поставимо кому. Звертання є непоширеним. Наступне речення. Понеси мене на крила, радосте моя. Радосте моя є звертанням в цьому реченні. Це звертання поширене, так як складається з двох слів. Воно стоїть в кінці речення, тому перед ним поставимо кому. Спасибі, земле, за твої щедроти. Дане речення є окличне. Я прочитала його окличною інтонацією. Звертанням є слово земле. Земле виділяємо з обох боків комою, так як воно стоїть всередині речення. А в кінці самого речення ставимо знак оклику. Молодці! Записали. Наступне завдання. Із записаних прикладів речень відшукайте те речення, яке відповідає певній схемі. Поясніть пунктуацію. Дивлячись на схемки, ось візьмемо першу схему. Ми можемо зробити висновок, що цій схемці підходить речення Яке? Правильно, варіант В. Моя Україно, як я тебе любив. В даному реченні звертання стоїть на початку речення, і ми прочитали його оклично, з окличною інтонацією, тому поставимо після нього знак оклику. Наступне слово буде писатися з великої букви. Молодці! В схемці під номером два підходить речення. Правильно, варіант Б. Живи, Україно, живи для сили і краси. В цьому реченні звертанням є слово «Україно». Воно стоїть всередині речення, тому з обох боків буде виділятися комою. Молодці! Третя схемка. Подивіться уважно. В третій схемці підходить речення. Варіант Г. Ти у світі одна, батьківщино моя. Початок речення і звертання. Ми бачимо, що звертання стоїть в кінці речення, тому буде виділятися комою з однієї сторони. Молодці! Так, а що ж варіант А? А варіанту А не підходить жодна з поданих схем. Молодці! Впоралися з завданням. А тепер, дітки, трошки перепочиньмо. Встанемо і зробимо невеличку руханку. Встаньте, діти, посміхніться, землі нашій уклоніться за хороший день вчорашній. І до сонця потягніться, в різні боки похиліться, веретеном покрутіться. Раз присядьте, два присядьте і на місце тихо сядьте. Молодці! Давайте пригадаємо з вами, що таке вставні слова? Вставні слова – це слова, які Виражають, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до висловлюваного. Так, які групи вставних слів ви знаєте? Вставні слова поділяються на такі групи за значенням. Виражають впевненість або невпевненість, виражають почуття мовця, виражають ввічливість або використовуються для пожвавлення бесіди, вказують на джерело інформації, вказують на послідовність думок. Що ще ми пам'ятаємо про вставні слова? Те, що вставні слова не відповідають на питання. Вставні слова та сполучення слів не є членами речення. Так, вставні слова – це диво, безперечно і правдиво, справді, вибачте, і отже, як відомо, кажуть, може, ваша честь чи ваша ласка. Ви скажіть мені, будь ласка, чи напевне, чи мабуть, слів цих дивних не забудь. Ось цікавий такий віршик, який легко запам'ятати. Пишіть речення, виділяючи вставні слова розділовими знаками. На щастя, тихий вечір йде. Можливо, вдома дощик не вщухає. Літо бабине вгорі, отже, осінь на порі. Ця байка вам в пригоді, може, стане. На жаль, тварин деяких видів залишилося мало. На щастя, тихий вечір йде. В даному реченні вставним словом є слово «на щастя». Воно стоїть на початку речення, тому після нього поставимо кому. На щастя, вставне слово, яке виражає емоційну оцінку мови. В даному випадку задоволення.
Можливо, вдома дощик не вщухає. Можливо, вставне слово, яке стоїть на початку речення. Поставимо кому після нього. Можливо, це вставне слово, яке виражає невпевненість мовця. Літо бабине вгорі, отже, осінь на порі. Ось, отже, вставне слово, яке стоїть всередині речення. Тому з обох боків будемо виділяти комою. Отже, вставне слово, яке виражає порядок викладу думок. Ця байка вам в пригоді може стане. Може, вставне слово, яке стоїть всередині речення. Тому комою виділяємо з обох боків. Може, вставне слово, яке виражає невпевненість. На жаль, тварин деяких видів залишилося мало. На жаль, вставне слово, яке стоїть на початку речення. Після нього поставимо кому. На жаль, вставне слово, яке виражає емоційну оцінку. Молодці, впорались. Наступне завдання. Поясніть, що виражають виділені слова і яка роль вставних слів у реченні. Крізь ті кущі, здається, ніхто не пробереться. Кажуть, після грози навіть хліб краще росте. Мужність, безперечно, скромна. Можливо, буде віхою. В першому реченні крізь ці кущі, здається, ніхто не пробереться. Вставним словом є слово «здається». Воно стоїть всередині речення, тому з обох боків виділяємо комою. Здається, це вставне слово, яке виражає невпевненість.
Кажуть, після грози навіть хліб краще росте. В даному реченні вставним словом є слово кажуть. Кажуть – вставне слово, яке стоїть на початку речення. Воно вказує на джерело інформації. Мужність, безперечно, скромна. В даному реченні вставним словом є слово безперечно. Воно стоїть всередині речення, тому з обох боків виділяємо комою. Безперечно, вставне слово, яке вказує на впевненість мовця. Можливо, буде віхола. Можливо, вставне слово, яке стоїть на початку речення, тому після нього поставимо кому. Можливо, вставне речення, вибачте, вставне слово, яке вказує на невпевненість. Правильно, молодці, записали. Узагальнимо. Звертання – це звертання, це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертання. Звертання бувають поширені та непоширені. Поширені складаються з двох більше слів, а не поширені з одного. На письмі звертання виділяються комою. Якщо стоїть всередині речення, комою виділяється з обох боків. Вставні слова – це вставні слова та словосполучення – це слова та сполучення слів, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до висловлюваного. На письмі вставні слова виділяються комою, а в усному мовленні – паузою. В усному мовленні перед вставними словами і після них робимо, робимо невеличку паузу, а самі слова читаємо трошки швидше і більш чітким голосом. Звертання та вставні слова членами речення не бувають. Які слова не бувають вставними? Це такі слова, як навіть, майже, приблизно, принаймні, все-таки, якраз, мовби, неначе, причому, особливо.
А тепер виберіть реакцію, виберіть колір, який відповідає вашому настрою. Якщо вам подобається і підходить найбільше червоний, це означає, що нічого не зрозуміло. Якщо жовтий, залишились деякі питання. А якщо зелений, все було зрозуміло. Домашнє завдання – повторити правила, створити вітальну листівку, використовуючи звертання. Дякую вам, ви молодці!